Друзі, усім доброго вечора. Мене звати Андрій Хромушин. Я начальник відділу з питань цивільного захисту ЗВЯГЕЛЬСЬКОЇ міської ради. І сьогодні хочу вам розказати про нашу роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Усі ми знаємо, в який час ми живемо, в час повномасштабного вторгнення Росії на територію України, найбільшої війни у світі з часів Другої світової. І робота нашого відділу, робота взагалі органів місцевого самоврядування в такі часи, вона дуже важлива, вона досить складна і надзвичайно актуальна у наш час. І сьогодні я хочу вас проінформувати про деякі аспекти нашої роботи за дві тисячі двадцять третій рік, а саме оповіщення населення, відділ, частина захисних споруд цивільного захисту, пунктів незламності на території нашої громади, робота комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, план захисту населення від надзвичайних ситуацій, робота комісії є відновлення, а також навчання з цивільного захисту. З метою якісного та своєчасного вирішення завдань цивільного захисту, які диктує нам сьогодення у дві тисячі двадцять третьому році, нашим відділом були виконані основні заходи цивільного захисту на дві тисячі двадцять третій рік, затверджені рішенням виконавчого комітету міської ради у дві тисячі двадцять третьому році. Хочу вам розповісти про першу таку частинку нашої роботи, досить важливу у наш час, це оповіщення населення. З метою оповіщення населення про небезпеку в усіх районах нашого міста діє десять точок сирен з командою «Увага всім». З початку війни використовувався великий людський ресурс для обслуговування даних точок, але впродовж декількох місяців ми налагодили цю систему, шукали механізми, як нам позбавитись від людського ресурсу, менше задіювати людей, і зробили в громаді автоматизовану систему, яка дозволила керувати усіма сиренами з одного пункту управління. Це дало змогу швидко і одночасно охопити всі наші сирени для того, щоб швидко інформувати людей про небезпеку. У випадку повних блекаутів або інших якихось непередбачуваних ситуацій, які ставались під час війни, ми ці точки систем оповіщення іноді давали збої, але усі проблеми усуваємо по мірі їх надходження, працюємо оперативно для того, щоб таких ситуацій не траплялось. І у кризових ситуацій нам також на допомогу приходять поліцейські наші з районного відділу, які здійснюють оповіщення патрульними автомобілями за допомогою гучномовців у різних куточках міста. З метою оповіщення населення про небезпеку у дві тисячі двадцять третьому році було докуплено резервні дві сирени на суму п'ятдесят одна тисяча гривень. Якщо вдруг щось вийде з ладу, у нас є запас, і ми зможемо швидко і оперативно відреагувати на цю ситуацію. Ще раз хочу вас всіх попередити, увідомити, що під час повітряних тривог не нехтуйте їми, спускайтесь в укриття, бережіть себе, встановлюйте мобільні додатки на свої смартфони, щоб вчасно знати про небезпеку. Тому, да, ще раз на цьому наголошую. Наступним таким вагомим, е, вагомою частиною у роботі нашого відділу є робота з захисними спорудами цивільного захисту. <clears throat> Виконавчим комітетом Звягельської міської ради було прийнято рішення про затвердження фонду захисних споруд цивільного захисту Звягельської міської територіальної громади двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього. На території нашої громади взагалі знаходиться і нараховується шістдесят дев'ять захисних споруд. Із них одне сховище, тридцять два протирадіаційних укриття і тридцять шість найпростіших укриттів. Всі ці укриття вони діляться за градацією, щоб ви розуміли, сховище найбільш захищена захисна споруда, протирадіаційне укриття трішки нижчий рівень, далі йдуть споруди подвійного призначення, найпростіші укриття та швидкоспоруджувані захисні споруди. Для інформування населення про адреси розміщення захисних споруд цивільного захисту Звягельській міській територіальній громаді було створено інтерактивну мапу укриттів, яка розміщена на офіційному сайті міської ради, де кожен громадянин може дізнатися, де знаходиться найближче укриття та по карті зможе прослідувати і пройти до них.
У дві тисячі двадцять третьому році було виділено додаткові кошти на таблички встановленого зразка та вказівники маршруту руху до захисних споруд у нашій громаді. Їх ви можете вже побачити у нас в місті на вулицях. Кожного кварталу у дві тисячі двадцять третьому році, наголошую, кожного кварталу проводяться перевірки усіх захисних споруд в нашому місті. Проводиться обстеження комісії, визначається ступінь їх готовності до використання, і так само комісією складаються відповідні акти, завжди направляємо їх на область, і вони перевіряють. Постійно проводиться робота щодо ремонту та реконструкції наших укриттів. Так, у дві тисячі двадцять третьому році за кошти міського бюджету було відремонтовано тринадцять укриттів на суму шість мільйонів двісті шістдесят дві тисячі шістсот гривень. Наразі проводиться капітальний ремонт протирадіаційного укриття в ка ен пе «ЗВЯГЕЛЬСЬКА багатопрофільна лікарня», на що міською радою було виділено тринадцять мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять третьому році побудована швидкоспоруджувана захисна споруда цивільного захисту, найпростіше укриття на території гімназії номер п'ять, на що було виділено три мільйона вісімсот тридцять дві тисячі сто гривень. Хочу нагадати і подякувати директору п'ятої школи, міській раді за виділені кошти. Наше укриття в п'ятій школі було одним із найперших таких швидкоспоруджуваних укриттів. До нас їхали з усієї області і знайомилися з цим успіхом. Для дітей були створені всі необхідні умови, там є і тепло, і водопостачання, і теплопостачання, і інтернет, все для необхідного і комфортного перебування там населення. У дві тисячі двадцять четвертому році заплановано будівництво ще трьох нових захисних споруд для закладів освіти, щоб уже заклади освіти остаточно не використовували укриття якихось інших закладів, а змогли вчитися і укриватися всією школою саме в своєму укритті. В усіх навчальних закладах Звягельської міської територіальної громади перед початком навчального року було проведено навчання з евакуації учнів та викладацького складу до укриттів у разі оголошення повітряної тривоги. Хочу наголосити ще раз на населенню, балансоутримувачам захисних споруд, що до захисних споруд цивільного захисту під час війни має бути вільний та безперешкодний доступ населення до цих укриттів у разі оголошення повітряної тривоги. Ось, тобто укриття не має бути відкритим цілодобово. Так само там знаходяться цінні речі, тому тільки під час тривог безперешкодний доступ до всіх укриттів, які визначені на сайті Звягельської міської ради. За кожним укриттям закріплена відповідальна особа, яка несе відповідальність, має доступ, ключі до необхідних захисних споруд.
Якщо люди, населення, помічають, що якась споруда зачинена або відповідальна особа не відкриває її протягом десяти хвилин, п'ятдесяти хвилин, і ви намагаєтесь достукатись до неї, повідомляйте про це у відділ з питань цивільного захисту міської ради і будемо приймати необхідні міри, вплоть до подачі заяв в прокуратуру, виклику поліції, складання необхідних актів, тому що це наражає людей на небезпеку. Е, хочу наголосити людям на те, що ось у нас визначено шістдесят дев'ять захисних споруд. І не кожен підвал нашого міста – це укриття. Ви маєте це зрозуміти. Офіційний список є на сайті міської ради. Неодноразово було доведено до людей про цей список, тому, будь ласка, ознайомтесь з ним. Якщо ви в своєму О С Б Б хочете зробити собі укриття, найпростіше укриття, це можна легко зробити. Ви збираєте загальні збори ваших жильців, приймаєте рішення, що ви хочете створити найпростіше укриття. До вас приходять представники з Де Ес Ен Ес, з міської ради, з нашого відділу. Ми вам даємо поради, що необхідно вам зробити для того, щоб ви безпечно укривалися в цьому місці. І тільки після того ви можете облаштовувати укриття в своєму будинку самостійно. Ось хочу ще раз на цьому наголосити, що така можливість у вас є. Наступним, наступною частиною е, цього етеру я хотів би зазначити про пункти незламності. У зв'язку з можливими обстрілами критичної інфраструктури, залишення громади без електроенергії, водозабезпечення, теплозабезпечення, зв'язку на території нашої громади відкрито та функціонують наразі дев'ять пунктів незламності. Що таке пункт незламності? Всі вже, напевно, чули, але я ще раз вам розкажу. Пункт незламності – це, так, так би мовити, такий острівок, острівець безпеки, який буде доступний для громадян у випадку настання надзвичайної ситуації, пов'язаної з відсутністю електроенергії у місті більше двадцяти чотирьох годин. Наголошую, пункт незламності не працює цілодобово, в будь-який час туди не можна прийти, випити чаю, кави, посидіти там. Це не розважальний такий заклад, він буде доступний лише у випадку надзвичайної ситуації, пов'язаної з відсутністю електропостачання більше двадцяти чотирьох годин за окремим розпорядженням міського голови. У дві тисячі двадцять третьому році на доукомплектування пунктів незламності відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів рішенням міської ради було виділено п'ятдесят тисяч гривень. Закуплено необхідне обладнання для забезпечення комфортного перебування там населення у випадку блекаутів.
Адреси розташування пунктів незламності на території нашої громади розміщені також на офіційному сайті Звягельської міської ради та внесено у застосунок «Дія» і доступні для перегляду громадян. Тобто всі можуть зайти, ознайомитися з адресами розташування поблизу вас цих пунктів незламності, щоб у випадку надзвичайної ситуації ви змогли туди підійти, зарядити свої гаджети, отримати воду, тепло, зв'язок і так далі. Також наш відділ займається такою важливою справою, як робота комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ця комісія розглядає важливі питання в загальному забезпеченні життєдіяльності громади в умовах воєнного стану. У загальному у дві тисячі двадцять третьому році було проведено двадцять вісім засідань цієї комісії, де розглянуті всі найважливіші питання. У дві тисячі двадцять третьому році нашим відділом були розроблені та затверджені плани різного роду від надзвичайних ситуацій. Зокрема, план евакуації населення, план захисту населення від радіаційних аварій, план реагування на різного роду надзвичайні ситуації і так далі. Тобто до всього готуємось, до всього готові. Хочу наголосити на таку важливу річ, яка сталася так само у дві тисячі двадцять третьому році. Це утворення і формування добровільного формування цивільного захисту Звягельської міської територіальної громади. Рішенням виконавчого комітету Звягельської міської ради було створено е, саме це добровільне формування цивільного захисту. Е, що ж це таке? Добровільне формування, воно утворюється з метою проведення допоміжних робіт із запобігання або ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та широкого залучення громадян до дій, пов'язаних із широкомасштабною збройною агресією Р Ф проти України. Добровільне формування Звягельської міської територіальної громади наразі налічує двадцять чоловік. Хто туди входить? Це колишні пожежники, люди, які мріяли стати пожежниками, та звичайні громадяни, які в своєму звичайному житті мають зовсім інші професії. Члени добровільного формування Звягельської міської територіальної громади протягом року проходили різного роду навчання діям у надзвичайних ситуацій та вже були задіяні у такій бойовій ситуації, яка сталася у нашій громаді дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року внаслідок падіння уламків ракет в одному з приватних районів міста. Вони допомагали пожежникам, допомагали комунальним службам і досить таку велику роботу проробили протягом трьох-п'яти днів. Ось. Тому для того, щоб долучитися до цього формування добровільного, необхідно заповнити заяву на сайті Де Ес Ен Ес України у розділі «Я хочу стати добровольцем» або власноруч подати заяву до відділу з питань цивільного захисту Звягельської міської ради. Всіх чекаємо. Долучайтеся. Е, вертаючись до цієї події, яка сталася дев'ятого червня двадцять третього року, е, внаслідок падіння е, уламків російської ракети на території нашої громади було зруйновано п'ять будинків та пошкоджено понад шістдесят будинків. двадцять першого числа того ж місяця було рішенням виконавчого комітету створено комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Ер Еф проти України. Наша комісія, яка була створена, була відряджена у, у місто, місто Буча, де ми познайомилися з роботою аналогічної комісії, але у місті, де такі випадки налічувались не десятками, а тисячами. Комісія розглядала по сто заяв щоденно, щозасідання. Тому нам був цікавий їхній досвід, нам цікаво було перейняти якісь позитивні аспекти у діяльності цієї комісії. Ми там були, ми там бачили, як вони працюють, і успішно перенесли цей досвід на нашу громаду. Комісія наша створена і функціонує. До неї входять фахівці різних галузей, з міської ради, з громадськості, з комунальних служб, з рятувальних таких підрозділів, як Де Ес Ен Ес, поліція і так далі. Комісією було здійснено обстеження цих будівель, складені відповідні акти, внесені ці об'єкти пошкоджені в певний реєстр. Згодом люди могли подати заяву через застосунок «Дія». Знову ж виїжджала комісія, обстежувала, відповідно до закону складала чек-лист пошкоджень і виплачувала або відмовляла у наданні компенсації рішенням виконавчого комітету. Через електронну публічну послугу «Є відновлення» про надання компенсації за пошкоджене майно звернулося вісімнадцять громадян нашої громади. За результатами розгляду заяв містяни отримали компенсацію За пошкоджене майно у сумі двісті тридцять шість тисяч двісті сорок вісім гривень вісімдесят три копійки. Ось, тому е, перейду до останнього питання. Це навчання з цивільного захисту. Хочу повідомити, що протягом дві тисячі двадцять третього року періодично проводились навчання відповідальних осіб з питань цивільного захисту виконавчого комітету Звягельської міської ради та також добровільного формування цивільного захисту як у вузькоспеціалізованих якихось сферах, так і в загальних на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Житомирської області. Е, свою доповідь закінчую. Хочу всіх ще раз попередити, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, всім успіху, слава Україні і гарного вечора.